На зв'язок. Юрію, скажіть, будь ласка, підтверджуєте цю інформацію, що ви є ініціатором даного законопроекту і нині він вже передан на розгляд керівництва Верховної Ради України? Прошу.
Так, це позиція політичної партії "ВОЛЯ", яку я представляю в парламенті, моя власна позиція.
Угу.
Я зареєстрував законопроект, який забороняє проведення виборів на тимчасово окупованих територіях, і місцевих виборів, і виборів до Верховної Ради. І ця заборона діє до моменту повного контролю українською владою над цими територіями, повністю контролю над зовнішніми кордонами нашої держави.
Угу.
Це є надзвичайно важливо, тому що ми з вами розуміємо, що в іншому випадку ми будемо мати не тільки визнання чи признання того, що наша територія це не окупована, якщо ці вибори будуть проведені, а ще й будемо мати тих бандитів і тих негідників, людей, які мають постати перед Гаагським трибуналом, будемо мати не тільки депутатами, мерами, а в тому числі і ще й представниками Верховній Раді.
Угу.
Тому такий законопроект є. От я сподіваюся на підтримку всіх депутатів патріотичних і всіх демократичних політичних сил, щоб не допустити того сценарію, який зараз Москва, агресор Путін нав'язує Україні.
Угу.
І такий спосіб, по-перше, хоче уникнути санкцій чи зіскочити з цих санкцій. По-друге, хоче перетворити агресію на внутрішній конфлікт України. Ну, тому що, як ви розумієте, якщо українська влада проводить там вибори, то означає, що вона визнає, що ця територія є підконтрольна, і, відповідно, мова про ніяку агресію бути взагалі, в принципі, не може.
Юрію, як ви думаєте, коли може бути розглянутий депутатами?
Чи окупацію.
Наступний тиждень пленарний. Є варіант, що буде розглянутий цей законопроект чи ні?
Я буду наполягати на погоджувальній раді в понеділок, щоб цей законопроект був включений в порядок денний, і ми його могли розглянути на черговому пленарному тижні.
Окей. Понеділок. Юрію, ще одне питання. Величезна кількість сьогодні все-таки експертів говорили, що повернення і обмін Надії Савченка, її повернення вже в Україну, а воно все-таки тягне за собою величезну кількість таких важливих фактів. І одних з цих фактів, що все-таки є домовленості між Російською Федерацією і Україною з приводу таки проведення на окупованих, тимчасово окупованих територіях Донбасу, проведення виборів. Як ви думаєте, це дійсно так, чи можливо це просто розмови? Прошу. Це останнє питання.
Я думаю, що перше повернення Надії Савченко це дуже підсилить всіх тих людей, які дійсно, депутатів народних, які дійсно у парламенті борються з системою, а таких насправді дуже мало. Здебільшого Всі ті, хто сьогодні підтримують дії діючої влади, не виконують зобов'язання, які були дані людям, українцям на Майдані, вони якраз, власне, цього не роблять. Тому я думаю, що ту невелику кількість народних депутатів, яка в парламенті є, її повернення підсилить. Це перше. Друге, на рахунок того, чи ці сепаратні переговори про вибори чи не про вибори між кимось проводяться, це має приймати рішення парламент як представницький найвищий законодавчий орган країни і представницький орган всього українського народу. От, тому я сподіваюся, що вистачить здорового глузду більшості народних депутатів не дозволяти проведення таких виборів до того часу, поки ми не будемо дійсно контролювати наші кордони і не будемо контролювати цю територію.
Так. Дякую, Юрію, дякую, що вийшли з нами на зв'язок. Отже, нагадаю, ми спілкувалися з Юрієм Дерев'янком, позафракційним депутатом, народним депутатом України. Все, що він сказав, ми зараз будемо.